Друзі, всім привіт! Радий бачити вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні в нас субота, наступили вже вихідні. Робота в селові завжди присутня. Уже намололи зернову групу. Получається, залишилося навести порядок наших поросят. І хочеться, друзі, в даному відео розповісти вам про ціни на свинину в нашій місцевості. Той, хто, друзі, дивиться мій YouTube канал, знає, що періодично ми знімаємо такі відеоролики. Розповідаю про ціни на живу вагу малих поросят, на продажу тушками, полутушками, четвертинами. І, друзі, сьогодні в відео хочу також розповісти про ціни на зернову групу, яку ціну в нашій місцевості коштує БМВД для поросят і, в принципі, підрахувати, чи вигодно, друзі, станом на 2025 рік тримати поросят на відгодівлі при такій ціні на зернову групу, на БМВД і на самих малих поросят. Так як жива вага не особо радує, якщо здавати це все, друзі, різникам, ну зараз все поподробно постараюся вам донести. Так що, друзі, кому подобається таке відео, як завжди, підписуємось на канал, ліпимо лайки, пишіть коментарі. Друзі, гарного вам перегляду. Так, ну що ж, поросяток наших уже порядок, попітрусювали тільки що тирсу. Все одно, скільки, друзі, не займаюся свинарством, скільки не тримаю поросят на відгодівлі, це сама така грязна в нас партія поросят. Так як всі поросята ходили, вибирають куточок у кліточки, ходили туди в туалет, а ці поросята просто ходять, куди їм заманеться. Ну, поросята є поросята. Получається, зараз хочеться з вами обговорити ціни на малих поросят. Почнемо, як завжди, з самого меншого, це малі поросята. Це ціни правдиві в нашій місцевості на вчорашній день. Получається, малі поросята вагою 10-12 кг в нашій місцевості коштують від 2 до 2,5 тисяч. Це вже певні такі непогані показники є на рахунок того, що можна продати своїх поросят. Також до мене дзвонять люди, вже питають, чи будуть у нас на весну поросята на продаж чи ні. Певні вже такі є замовлення, ну це вже в подальшому самі все побачите. Жива вага поросят вагою від 120 до 150 кг. Тут, друзі, така ціна не особо й хороша, через те, що в нас іменно по нашій місцевості тільки їздить один різник, і він бере таких поросят до 150 кг по 55-57 гривень за кілограм.
Ціна взагалі никудишня, якщо визивати різників із району. Нещодавно мій знайомий здавав поросят вагою 150 кг, давали ціну 62 гривня за кілограм. Якщо це буде свиня 150 з плюсом до 200 кг, я думаю, що свободно можна договоритися 65 гривень за кілограм. Більш-менш уже, друзі, ціна там така непогана. І то, друзі, це не той самий кращий варіант, до якого б хотілося нам стремитися. Також, якщо продавати тушками, напівтушами, четвертинами, ціна також у нас різниця. Дуже велика така конкуренція появилася, кожний старається продати своїх поросят із господарства, і ціна в нас стартує від 115 до 135 гривень за кілограм. Якщо людині дуже так пече його все продати, людина продає задарма. Якщо хочеться ще на цьому щось і заробити, людина трошки зачекає, собере клієнтуру і потім прибирає таких поросят і продають по 135 гривень за кілограм. Я, друзі, на сьогоднішній день продаю четвертини тушки і напівтуші по 125 гривень за кілограм. Мені це більш так вигодно, мені так нормально і людей не особо це так і лякає. В принципі, нормально працювати навіть і при такій ціні. Якщо продавати голову, то голова в нашій місцевості коштує 40 гривень за кілограм. Звичайно, щоковину обрізають, як оце базарники, і просто продають так голову без щоковини. Лівер іде вже в нас від 70 гривень за кілограм. Так як, друзі, на рахунок свинарства вже все так вроді пробіглися, бистренько обговорили, особо таких хороших моментів в цьому немає. Одне, що радує, що потрошку ціна піднімається на малих поросят. Звичайно, як продавати, це вже можна на цьому щось заробити. Якщо ж купувати людям на утримання малих поросят, то тут уже виникнуть певні такі проблеми. З живою вагою взагалі нічого не зрозуміло, чи воно підніметься ціна, можливо, на весну трошки підніметься, ну ажіотажу такого немає. Переходимо до зернової групи. Зразу, друзі, скажу, що буду розповідати все на основі тих оголошень, які знаходяться в нашій місцевості. Це не спортів ціни, це не закупочні ціни, це просто людина продає із свого дому зерно на годівлю птиці або тварин. Пшениця в нас іде від 6,5 до 7200 за тонну. Кукуруза також у нас коштує від 6,5 до 7200 за тонну. Ячмінь у нас іде саме дорожчий. По ячменю скажу, що взагалі його не катастрофічно не вистачає в нашій місцевості. Оголошення хоч хтось і викине якесь, зразу моментально його все розбирають. Ячмінь коштує від 8,5 тисяч за тонну. Саме дорожчий у нас ячмінь. Соняшникова макуха в нас іде 18 гривень за кілограм, це станом на вчорашній день. Так як, друзі, попередній раз ми макуху купували по 12 гривень за кілограм, на вчорашній день вже 18 гривень за кілограм. Соєва макуха йде від 16,50 до 22 гривень за кілограм. Це, виходить, можу сказати, все залежить від кількості протеїну. БМВД. У нас вибір невеликий на рахунок БМВД, три види БМВД, ну я годую самим таким дешевшим. Це 15% БМВД, коштує, так сказати, універсальний БМВД 1265 гривень за мішок 25-кілограмовий.
В принципі, це саме дешевші такі комбікорма, що є в нас у місцевості. Саме дорожче, якщо я не помиляюся, 2750. Получається, друзі, зернову групу обговорили, ціни на живу вагу поросят також обговорили. Зараз хочеться обговорити, які ж, друзі, затрати ми несемо на годівлю одного порося. При тому варіанті, що купуємо саме оце мале порося і годуємо його до ваги 150 кг. Саме перше купуємо порося 2,5 тисячі гривень. Ми викидаємо, ми, друзі, затрачаємо на купівлю даного поросятка. Потім зернова група, десь свинка наша з'їсть в районі 500 кг. Це я розповідаю на основі так, як у мене виходить годувати поросят. І зернова група буде коштувати 3,5 тисячі гривень. БМВД одне порося з'їсть, я думаю, десь мішка 2,5, можливо, до 3 мішків БМВД. Дивлячись, який процент у даному БМВД, або 10, 15, 20, 25, то, друзі, також рахуємо 3 тисячі гривень ми несемо затрати на БМВД. Соєва макуха йде в нас 1600 на годівлю одного порося, соняшникова макуха 1500 гривень і загальні затрати на годівлю даного поросятка у нас становлять 12 100. Це нам потрібно затратити, щоб вигодувати порося вагою 150 кг. Також беремо, друзі, саму високу таку ціну в нашій місцевості на сьогоднішній день – це жива вага по 65 гривень за кілограм. Навіть при тій ціні, якщо і продати дане порося, виходить у нас, здаємо різникові це поросятко 9750. Віднімаємо наші затрати і виходить ми в мінусу на 2350 гривень. Сюди я ще не рахував і свою робочу силу, не рахував сюди ще світло, щоб намолоти зернову групу, і не рахував я сюди ще на рахунок води. В принципі, плюс-мінус ще можна сюди накинути ще певну таку суму, ну я вже це не накидав, в основному вже і так видно, що на сьогоднішній день, станом на 2025 рік, вже якщо працювати з різниками, тут ситуація вже дуже плачевна і мінусова. Ну що ж, друзі, обговорили з вами ціни на зернову групу, ціни на свинину, на малих поросят, на продажу тушками, полутушками, четвертинами. Якщо, друзі, підбити підсумки в загальному, то можу сказати, станом на 2025 рік, на сьогоднішній день взагалі тримання домашнього сільського господарства стоїть під загрозою через те, що при цих умовах його просто невигодно тримати. Працювати в мінус ніхто не хоче. Ми вже підрахували так в основному ті затрати, які несемо на вирощування одного поросятка вагою до 150 кг, при тій продажі різникам, при самих максимальних цінах, які зараз є в нашій місцевості, то, друзі, в нас мінус 2350 гривень. Ну це просто, друзі, смішно. При таких умовах працювати, звичайно, ніхто не буде. Але ще один варіант, ми з вами його не обговорили, це просто зайнятися повною переробкою своєї свинини в себе вдома і продавати вже готову продукцію. В таких варіантах, друзі, я і рахувати не буду, бо ми цим займаємося. Скажу, на сьогоднішній день це саме такий кращий варіант, щоб можна на цьому щось заробити. Вже рахувати оце все не будемо, ну скажу, що Дуже потрібно багато зусиль приложити до цього всього, набити клієнтуру, потрібно відповідальність нести дуже велику, щоб усе людям сподобалося і надалі його розвивати все. Так що, друзі, хто обов'язково захоче спробувати, так сказати, реалізувати свою продукцію самостійно, нічого не бійтеся, беріть, працюйте, однозначно, воно у вас все вийде. Так що, друзі, кому подобається таке відео, як завжди, підписуємось на канал, ліпимо лайки, пишіть коментарі. Друзі, всім пока, до нових зустрічей.